Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про енергетичних вампірів та засоби боротьби з ними. Науковці виділяють три основні типи енергетичного вампіризму. Перший тип – тактильний вампір. Такий тип притаманний поведінці людини, яка заглядає вам в очі, нав'язливо намагається доторкнутися до вашого плеча, спини, талії, руки, лізе до вас з розмовами. Тактильних енергетичних вампірів легко розпізнати. І ваше завдання – звести спілкування з ними до мінімуму або триматися під час бесіди на відстані. Другий тип енергетичних вампірів – маніпулятори. Спілкування з маніпуляторами викликає певну залежність. Енергетичні вампіри типу маніпулятор – це ті люди, які входять в довіру та провокують вас на розмови про ваші проблеми. Пам'ятайте, що говорити про свої проблеми не варто ні з ким, окрім близьких серцю людей. Єдина вірна лінія поведінки з енергетичним вампіром-маніпулятором – це відповідати на всі його розпитування, що у вас все в нормі. Не розвивайте обговорення своїх життєвих ситуацій. Найбільш небезпечний третій тип енергетичних вампірів – провокатор. Жорсткі жарти, колючі зауваження на вашу адресу, відкриті образливі висловлювання – ці дії провокатора спрямовані на те, щоб вивести вас з рівноваги та отримати вашу енергію у вигляді агресії. Вихід є – ігнорувати. А ще, як кажуть психологи, вбити посмішкою. Посміхніться і люб'язно відмовитись від діалогу. Ваш позитив знищить енергетичний посил вампіра. Багато людей не знають, що самі можуть бути енергетичними вампірами та діють несвідомо. Тож ображатися не варто, краще знайти спосіб самозарядження власної енергії. Адже, можливо, і ви самі енергетичний вампір. Знайти та посилити власну енергію самостійно можливо. Необхідно раз на день залишитись на самоті, заспокоїти дихання, заплющити очі та уявити себе в тому місці та стані, де вам максимально комфортно. Це можуть бути Мальдіви чи батьківський дім. Неважливо. Головне, щоб вам було комфортно. Якщо ви відчуєте тепло всередині себе, значить енергія поповнюється і ваша внутрішня батарейка заряджена. Також вчені радять частіше сміятися та проводити час з коханими людьми. Адже емоції кохання одні з найсильніших енергетичних потоків. Будьте щасливими та коханими. Оберігайте себе від енергетичних вампірів та поповнюйте власну енергію позитивом і любов'ю.